Сьогодні, 12 травня, відзначається Міжнародний день медичних сестер – людей, які щодня дарують турботу, підтримку і увагу тим, хто цього потребує. З цієї нагоди у Миколаївському геріатричному будинку милосердя вшанували працівниць, які щоденно піклуються за здоров'я літніх людей. Як це було, розповість Олександра Долматович.
У Миколаївському геріатричному будинку милосердя відзначили Міжнародний день медичних сестер. Щороку тут вшановують представниць однієї з найгуманніших професій – тих, хто щоденно турбується про здоров'я та добробут людей.
Сегодня в міському геріатричному будинку милосердя проводится свято Міжнародний день медичних сестер. Сегодня я также поздравляю всех медичних сестер міста Миколаєва с этим добрым, с этим замечательным святом.
З нагоди професійного свята у закладі провели урочистий захід. За відданість і щоденну працю медичних сестер відзначили подячними листами.
Я сьогодні вручила дві подяки медичним сестрам, які працюють дуже якісно, наполегливо, дарують турботу і тепло людям. Вручення подячних листів – це наш знак пошани і вдячності кожної з медичних сестер, які дарять добро і турботу підопічним приюту.
Наталія Цикалюк працює медичною сестрою вже багато років. Каже, що її завжди тягнуло до роботи, яка потребує терпіння, уваги та людяності.
Я тут працюю недавно, я працюю з 24-го року, але я все життя працюю з такими літніми людьми. Я працювала багато років в госпіталі інвалідів, і я думала, що я відійду від цієї категорії людей. Але ні, мене доля знову привела до таких людей, які, ну, до яких мене тяне, напевно.
Наразі у геріатричному будинку проживають 42 підопічних. За ними доглядають 9 медичних сестер, кожна з яких щодня вкладає в роботу частинку своєї душі.
Наші підопічні – це всі люди з непростою життєвою долею. Дуже багато опинилися в складних життєвих ситуаціях, потребують догляду, уваги, любові, теплого слова. І наш персонал медичний, наші сестрички, няні 100% цими всіми якостями людськими наділені.
Миколаївський будинок милосердя працює з 2001 року. За цей час тут поступово покращують умови проживання, облаштовують нові житлові кімнати, оновлюють побутові приміщення, аби літні люди почувалися затишно і безпечно. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».